Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні в честь першого мого відео я вам зробив ось таку гігантську базу. Вона складається з чотирьох частей. Це дорога, площадка, хата і ця частина там, де зомбі нападають. Спочатку я вам хочу розказати про дорогу. Ось, ось тут вона, ось дорога. Тут є пару машин, одне здання і головне здання. Про нього я розкажу пізніше. Ось перше, перший ось тут дяпік, ось ось такий в нього вуса є. Пістолет. Не знаю, чи він з глушителем, чи з тим, чи з тим він, з тим. Ось ось така міні-фігурка зі шльомом льотчика чи кого, я не знаю. Він охороняє ось, це, ось цю невеличку хату. Ось. В неї є бензин. І дорогу ось тут все перекрито чимось, тоді є ось тут такий аварійний вихід. Зараз відкрию. Оп. Оп. О. Ось такий аварійний вихід і миша, яка їсть сир. Ось тут можна ще замітити ось ось такі завалини і росток. Ось. Далі є ось така міні-фігурка. Ай, відчепила. О, ось така міні-фігурка. Це охранник. В нього фуражка, мушкет. І таке, я не знаю, чи це наплечник, чи що це таке. Далі є ось тут барикада. Барикада є, біля неї є три транспорти пересування. Ось сама барикада дерев'яна. Перше це є ось цей, навіть чотири транспорти. Такий мотоцикл, байк. Ось у нього коле, диски такі, колеса і мотор є. Потім є ось такий невеличкий скейтборд поламаний, в нього колес нема. Ось наклейка є. Ну і два колеса тільки. Ось. Бо далі можна замітити ось такого от великого джипа, в нього, в нього цей е, дверей, які відкриваються, на жаль, нема, але є ось така велика дверка, туди можна посадити песиків і, і ось туди можна ще щось покласти. Кабіна в нього ось така. Вот. Ну, і все про цей джип, він займає дуже багато місця. Це, можна сказати, головний транспорт пересування. Є ще ось такий невеличкий джип. Ось такий, це джип, ну, з багажником. Ось він шестикольосний, ось два по два ось тут.
Мотор є ось такий і два ось тут. Ось тут ящик є, в ньому є алмаз, сто гривень, золота чаха і золота, я не знаю, що це таке, але це частина від умивальника. Далі ось тут є такі, я не, ну, такі невеличкі заборчики. Це щоб охорон-, оборонитися чуть-чуть. До речі, в цьому домику є ще ось такий бінокль. Во. Потім є ось така міні-фігурка, в руках в неї, в неї мушкет. Це пожежник, фуражка є ще. І далі, і далі є іще ось така міні-фігурка, в неї в руках чи когті, чи що це таке. Це був льотчик. Рука відпала. Був льотчик. Ось. Далі є ось така міні-фігурка, в руках у нього сокира, фуражка воєнна. В нього є ще, можна замітити, ось там така пов'язка на око. Ой, сокира відпала. Ось чорні штани і воєнська куртка. Далі є ще поліцейський, в нього, поліцейський, в нього є фонарик, перчатки і фуражка поліцейська. Принти в нього двохсторонні, ззаді є рація. Во. Потім там є, тут є ось така от бочка, чи що це таке. В неї є два пожарних топора, я не знаю, як вони робляться, тому я їх зробив ось так. Два пожарних топора і одне колесо ось. Там є ще сундук, у якому три сурикени. О. Далі ось там ми бачимо драбину на другий поверх, ну і я про неї розкажу пізніше. Ось є ось така ще міні-фігурка поліцейського, в руках у нього, ну, я не знаю, якийсь автомат я умудрився зробити. Робиться він з трьох деталей. У нього ще є поліцейський щит. Ось таке лице поліцейське і волосся. Ось. Це охранник складу. Зараз я вам розкажу про склад, тільки, мог, тільки хто був уважний, то він міг замітити ось з такого мотоцикла, який вже вирізався ось сюди, зробив таку велику дирку, а ті дяпіки зробили потім із цього здання склад.
Зробили другий поверх. Я зараз вам покажу склад. Там є раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, одинадцять ящиків, дві бочки, в бочках дрель, лом, лом, і гаечний ключ, лопата, рації. Потім в тому ящику М шістнадцять, арбалет я зробив, тільки патрони десь загубив. Ось там є фуражка, яка валяється. В цьому сундуку є, а, воп, і стріли для арбалета. Ось ось тут, наскільки я пам'ятаю, нічого нема в тих ящиках і ось тих. Наскільки я пам'ятаю, нічого нема. Далі я вам покажу, ось тут є ось така невеличка площадка. Тут можна поставити якогось, ну, я не знаю, дяпіка. Залазити сюди ось так. Тут є драбина, потім можна стати сюди, і тут є драбина, і залазити сюди. Далі ось тут є другий поверх, тут, ну, це якби там, де віддихають. Ось. Тут є аптечка, диван, маленькі штанці і комп'ютер. Телевізор, точніше. Во. І далі є ось така мініфігурка, в неї є рюкзак, молоток. В рюкзаку нічого нема. Во. Молоток в неї ось такий. Волосся є, така рубашка чи що це таке, я не знаю. Далі можна замітити ось таку мініфігурку, я не знаю, чи це спецназ, чи це хто. Ну, в нього в руках ружьё і С М Г ось там ззаді прикріплено з допомогою ось цієї штуки. У нього з броні є шльом спецназа. Во. І далі є ще ось така мініфігурка, я не знаю, що в неї в руках, але я це з УЗІ. Це воєнний, можна ось так сказати. В, у нього фуражка є. І все, про нього все. Далі є ще ось така мініфігурка. Одежа в неї з Зв'язних воєн, бронежилети і шапка теж з Зв'язних воєн. В неї ще дробовик впав. Ось дробовик її. О. Точніше його. І ось тут є іще дві мініфігурки, які охороняють ось тут від зомбі, щоб вони не прорвались. Вдруг їх буде дуже багато, то вони почнуть вже відстрілювати. Ось перша, в неї є щит і арбалет, фуражка ще. І ось друга, в неї тільки арбалет і шапка.
Ось. Далі ось тут можна замітити, що пробирається зомбі. Ось ось перший старий зомбі. В рубашці такої, не знаю, яка це. Ось є другий зомбі, шахтер. О, дуже важко руки піднімаються в нього. Далі ось є тут третій є. У нього, до речі, рука поломана. Штани зелені, очки. І ось тут, я не знаю, чи це одежа, я ще не придумав, ну, мабуть, одежа ось там валяється, хтось викинув. Далі ось тут можна замітити поломаного мотоцикла старого. У нього вже колеса ось ті не крутяться, і ще одне переднє відпало. Зараз покажу куди. Ось ось там, бачите? Ось ось там. Далі ось тут можна замітити, ось так, що вони обороняються, зробили ось тут ось таку защиту. Ось такі скелі ось тут і барикадіровка, щоб зомбі не перервалися. Далі я вам покажу, мабуть, останнє здання, це основне їхнє. Куди полетів? Ось то, та основне здання, можна замітити лікаря, Р П Г запасну, я не знаю, що вона тут робить. Ось ось тут є дві, дві дитини, ось перша дівчина з їсть рибу. І другий хлопець, во. Нічого, дивиться. Є два песика і ще вони повністю однакові. Во. Стоять і їдять, там є для них кісточка і сосиска. Ось там є кісточка така біла і сосиска. Во. Далі можна замітити основний стол з їжі. З їжі. Тут є риба, чашка, куча консерв, тортик, хліб, бутерброд, блінчики, куча шоколадок, ось ще сковорідка, суп і, і, і ще один бутерброд. Ось тут є ще такий невеличкий куток, там є мотор для машини і запасний диск для мотоцикла. Далі там є ще головний хід. Ось головний хід в цьому зданні. Там вони все забарикадірували. Ось тут є така сумочка. В неї є ось там наручники, во. Наручники, і на якось і стоїть снайпер. Ось ось тут є ще щит.
Зараз. Ну, ось щит. Чорний, щоб захистити чуть-чуть від взрыва Р П Г. Потім є ось там міні-фігурка снайпера. Зараз. О, впала. Ось. Снайпера, у нього в руках, я не знаю, це автомат з коліматорним прицелом, чи що це таке. Ось такий у нього шлем штурмовика, ось таке у нього лице. Ось це воєнний. І ось такий от наплечник. Далі іще вище можна замітити е, гранатометчика. Він стоїть на пулемету і хоче обстріляти тих всіх зомбі. Вдруг вони прорвуться іще далі. Ось така міні-фігурка, в руках у нього Р П Г. Там є ще запасна в нього, покажу потім. Ось. І знову підпали. Хай буде ось там поки що. Потім є ще ось тут антенна і прапор. Перший ось тут є прапор. Прапор. О. І є ще антенна. Антенну я зробив легко з допомогою п'ятьох деталей, якщо я не... Да, п'ятьох. Бо антенна ось така, щоб можна було піймати связь для комп'ютера. Ну, я не знаю, чи я вам все показав. Якщо хтось замітив, що я вам не показав, пишіть в коментарях, ставте лайки і підписуйтесь на мой канал. Пока-пока.